Триває ефір Українського радіо Чернігів. З квітня місяця у Чернігові починає працювати «ДемКлуб». Ця молодіжна ініціатива впроваджується випускниками курсу громадянської освіти від Міжнародної фундації IFES Ukraine «Демократія від теорії до практики», який викладають у багатьох університетах України, в тому числі і в Національному університеті Чернігівська політехніка. Про те, які можливості відкриваються перед студентами щодо формування і розвитку своєї громадянської активності в умовах воєнного стану, на яких платформах вони мають змогу реалізовувати свої молодіжні ініціативи та яким чином реагують на виклики сучасності, будемо говорити далі з гостями студії. Завідувачкою кафедри філософії і суспільних наук Національного університету Чернігівська політехніка, доценткою Наталією Шакун та студентами-ініціаторами створення Демклубу у Чернігові Оленою Шинкаренко та Богданом Савенком. Пані Наталія, перше запитання до вас. Наскільки важлива громадянська освіта для студентської молоді і що вона передбачає? Як це відбувається у Чернігівській політехніці?
Вітаю. Громадянська освіта є надзвичайно важливою в аспекті формування громадянського суспільства і реалізації громадянських ініціатив. І громадянська освіта в Національному університеті Чернігівська політехніка викладається достатньо давно, але з дві тисячі двадцять першого року вона викладається за новою методологією, яку розробила для України спеціальну фундація міжнародних виборчих систем АЙФЕС. Досить унікальний курс, достатньо унікальна методологія. Почав викладатися цей курс у дві тисячі одинадцятому році в Грузії, і до сьогодні він викладається в провідних університетах цієї країни. Україна теж доєдналася до міжнародної спільноти, яка впроваджує ідею демократичних перетворень якраз через громадянську освіту.
А що конкретно вона передбачає, ця програма, і як в Чернігівській політехніці реалізується?
Угу. Методологія АЙФЕС є надзвичайно інтерактивною, інноваційною, і сам курс він реалізує, реалізує тристоронній освітній підхід. Тобто в його основі лежать такі складові. Це і унікальна навчальна програма курсу, навчальні матеріали, курс дубльований на освітній платформі ЕДЕРА, де всі охочі, до речі, цей курс можуть пройти не лише здобувачі вищої освіти, але й кожен громадянин, можуть переглядати відео, слухати подкасти, брати участь в різноманітних інтерактивних активностях. І крім унікального такого навчального матеріалу, на заняттях з громадянської освіти, а саме в курсі «Демократія від теорії до практики», передбачені інтерактивні вправи. І ми Аналізуємо політичні карикатури, ми працюємо в групах, аргументуємо позицію свою. А найголовніше, напевно, чому навчаємося якраз в такому інтерактивному процесі, це вміти чути іншого, це аргументувати свою думку, це бути залученим до тих перетворень, які відбуваються в суспільстві. І, зрештою, третя дуже важлива компонента і складова – це реалізація студентських проєктів. Тому що залік, приміром, чи інша форма контролю в цьому курсі не передбачені, а вірніше вони відбуваються у формі пітчингу проєктів. Кожна студентська міні-група реалізує свою ініціативу, представляє свій проєкт, який має можливість реалізувати на благо своєї громади або навіть представити на всеукраїнському конкурсі студентських проєктів.
Ну, тобто, наскільки я розумію, йдеться про пошук активної молоді, яка е, не байдужа і до сучасного життя, і до нашого майбутнього. А от таких проєктів, от таких ініціатив у нашої студентської молоді в Чернігівської багато?
Дуже багато таких ініціатив, і спектр ідей надзвичайно широкий. Це від допомоги безпритульним тваринам до е, інклюзії соціальної, тобто залучення е, верств населення, які потребують такої соціальної підтримки і допомоги. Тобто щороку, а випуск курсу у нас відбувся перших слухачів в університеті Чернігівська політехніка у двадцять першому році, щороку, щосеместру ми маємо можливість познайомитися з надзвичайно різноманітними і соціально значущими проєктами студентської молоді.
Угу. Ну, а тепер давайте запитаємо Олену та Богдана. Олена у нас одна з авторів проєкту «Портал морально-психологічної допомоги військовослужбовцям». От про яку проблематику тут йдеться і яка мета цього проєкту?
Ну, взагалі, проблема психологічної реабілітації та психологічної допомоги військовослужбовцям, вона стояла завжди, з часів дві тисячі чотирнадцятого року. А, і для повноцінного життя військовослужбовців після повернення з зони бойових дій ми створили портал, який надає легкодоступно, який містить в собі всі формати, всі ресурси з психологічної допомоги військовослужбовцям та їх родини. Наприклад, можна знайти реабіліта... центр реабілітації в Чернігівській області або по всій Україні. Також ми вибрали ще й за кордон, щоб військовослужбовці та їх родини мали можливість знайти для себе психологічну допомогу за кордоном. Також ми створили блок самодопомоги, де військовослужбовці, не маючи постійної психологічної підтримки з боку професіонала, можуть надати собі психологічну допомогу в зоні бойових дій або навіть вдома після повернення з такої зони. В нас це є сайт, де кожен може зайти і перевірити для себе, знайти ресурси. Також можна залишити форму, форму, де ви можете вказати анонімно свої дані, тобто пошту лише, щоб ми мали вам надати ресурс з психологічної допомоги, який краще підійде вам. Тобто ви можете залишити там свій запит.
Угу. А от коли ви готували цей проєкт, які критерії ви враховували і з ким консультувалися? Адже це, ну, досить таки тонка справа — психологічна допомога військовослужбовцям.
А, так, ми перш за все ми консультувалися з нашою викладачкою Наталією Валеріївною. Вона нам в цьому допомагала, вона нас підтримувала. Але щоб дійти до самої ідеї створити сайт, ми, як програмісти, ми вирішили це самі зробити, тому що це наша спеціальність, і ми вирішили зробити це корисним, щоб все містилося на одному сайті. А сам, до самої проблеми ми також дійшли вже під час повномасштабного вторгнення, коли ми зрозуміли, що треба допомагати не тільки донатами, а й робити такі, а, такі невеличкі навіть внески, якби воно здавалося з першого боку створити сайт.
Угу. Богдан у нас один з авторів проєкту «Безпритульні тварини», причому цей проєкт, він безпосередньо пов'язаний з наслідками бойових дій у Чернігові. Яким чином, Богдане?
Е, Вітаю. Е, В першу чергу у нас дуже багато, м, дуже багато в нас зруйнованих будівель, і багато хазяїв, е, п- багато хазяїв потрібно було виїхати е, за межі Чернігівщини, можливо, навіть країни. І тому не всі могли забрати своїх е, тих самих котиків чи собачок з собою, і вони були залишені осторонь, скажімо так, е, з сім'ї і бігають просто по тому ж самому Чернігову. Це насправді дуже <clears throat> погано, тому що е, ну, тваринки, насправді, їх дуже шкода, це перше. І друге, це те, що е, м, рано чи пізно якийсь, е, ну, якась людина може образити ту тваринку, і лю-, і та тварина може потім образити ту людину. Тобто все е, є коло таке ніби запутане.
Взаємопов'язане.
Взаємопов'язане коло, так, все вірно. Е, ми вирішили допомогти тим, щоб, можливо, ну, як мали-, маленькими ініціативами десь підкормлювати, десь до притулків, е, приносити, десь ще щось. Е, одразу забігу наперед те, що до кінця реалізувати його не вдалося, тому що не завжди є час, не завжди є підтримка, в когось робота. Не, не всі хочуть жертвувати чи вкладати свій час, е, е, заради цього, заради, заради розвитку цього проєкту.
Але от цікаво, що обидва ваші проєкти, вони містять практичні аспекти. Тобто це не просто проєкт на папері, а він вливається в якісь конкретні результати.
О, ну, як сказати, конкретні результати прям такі, е, щоб сильно масштабувати, не вийшло, о, на жаль, тому що у нас якраз така була міні-групка, яким це цікаво, але, ем, довести до практичного значення не вдалося. Е, можливо, в майбутньому, можливо, <laughs> після нашого ефіру буде, е, зах-, хтось захоче долучитися та допомогти з реалізацією цього проєкту, кому це буде цікаво.
Ну, скажімо так, платформа є, а далі можна починати роботу при бажанні.
<laughs> Да, все правильно. Бажа... Ну, і бажання також є, але не завжди є ресурси.
Тобто треба люди залучати.
Лю... Люди, кошти ті ж самі, фінанси, платформи ті ж самі, так.
Угу. Добре, пані Наталія, от дивіться, розвиток демократії і громадянського суспільства в Україні, він же ж триває не один рік. А чи змінилися акценти у зв'язку із повномасштабним вторгненням росіян в Україну, з широкою війною, яка зараз триває, от у цій, у громадянському секторі, можливо, якісь нові виклики з'явилися?
Угу. Дуже важливе актуальне питання, тому що дійсно виклики і ризики сьогодні глобальні і потребують негайних відповідей. Скажу, що громадянська освіта, вона реалізується, наприклад, і в Національному університеті Чернігівська політехніка не тільки в її формальному вигляді, тобто як читання певного курсу, а це ще постійне залучення до різноманітних громадянських ініціатив, тобто це ще й неформальна освіта. Що стосується, наприклад, даного курсу, то а, традиційно цей курс закцентований на теми демократичного врядування, прав людини, громадянського суспільства та участі громадян. І ось ці наскрізні теми, вони включають в себе і гендерну рівність, і вибори, і права меншин, інклюзію, доступність для людей з інвалідністю, право голосу, належне врядування, цифрову участь, різноманітність і дуже багато важливих тем. У світлі агресії російської, звісно, акценти змінюються, тому що, приміром, в межах нашого курсу ми розглядали тему прав людини в умовах воєнного часу. Тобто ми навіть аналізували, які права людини можуть порушуватися щодо відкритості суспільства, щодо доступу до інформації, аналізували, на яку інформацію людина має право, яка в умовах війни інформація має бути прихованою. Звичайно, ми посилили акценти на медіаграмотності, тому що ті інформаційні війни, які ведуться, вони вимагають від особистості сьогодні і навичків фактчекінгу, і критичного мислення, тому ми розглядаємо ці теми, звісно, в аспекті сьогодення.
Олено, Богдане, ну а яка ваша думка от стосовно сучасних викликів, в тому числі перед молоддю, і які виклики, на вашу думку, на нас чекатимуть уже після перемоги в війні?
Перш за все, це так, це права людини, обмеження прав людини в умовах воєнного стану. А це також, забігаючи наперед, буде стосуватися наших демклубів, які ми будемо організовувати. А також, можливо, це так, як ми створювали проєкт психологічної допомоги військовослужбовцям, це також буде в майбутньому важливо, адже після повернення з зони бойових дій потрібно буде займатися психологічним відновленням. А, і тому не тільки навіть військовослужбовців та їх родин, а й цивільних людей. Тому це також майбутній виклик.
Угу.
Так, я хочу доповнити те, що насправді країна то демократична, але не завжди демократія в нас е, скажімо так, висвітлюється. Е, Є певні моменти, теж ті ж самі обмеження, так, перш за все ми молодь, яка має рухати країну вперед, яка має змінювати, тому що з покоління в покоління нас простежується, коли деградація, коли навпаки розвиток. Але у нас якраз той період життя, якраз той вік, коли ми маємо вносити певні зміни і починати хоча б з якихось певних невеликих ініціатив, поширювати е, ті ж самі демклуби, поширювати думку. Ну, в майбутньому е, хто країну буде керувати? Ті, хто зараз кому двадцять, ще колись через час кому е, пізніше будуть народжуватись, ну, тобто і тому подібне. З покоління, е, з покоління в покоління розвиваємось е, і маємо е, разом рухати країну вперед.
Угу. Ну от якраз тепер давайте в цьому ключі докладніше розкажемо нашим слухачам про ДемКлуб, який почне працювати в Чернігові вже у квітні. Що це за об'єднання, які цілі перед собою воно ставить і у якому форматі працюватиме? Хто?
Так.
Олена?
<laughs> Так. Ну, ДемКлуб – це своєрідний простір для вільного висловлення своїх думок. Тобто студенти, активна молодь, студенти, які проживають в місті Чернігів або приїжджають до Чернігова, вони мають цей простір, щоб висловити свої думки, подискутувати на теми прав людини. Також ми влаштовуємо кінопоказ, нетворкінг, обговорення з експертами, де навчають мови ворожнечі та інклюзивному мовленню. А також це за підтримки громадської організації «Йода». А, і, а, в принципі, а, першого квітня вже розпочинаємо.
А теми для обговорення як плануєте підбирати, які критерії враховувати при обранні тієї чи іншої теми?
Перша тема в нас стосуватиметься прав людини, обмеження прав людини в умовах воєнного стану. А, але в майбутньому прогнозується, що ми також будемо запитувати студентів, які їм цікаві теми ще, щоб ми мали змогу в майбутньому провести не лише одну таку дискусію, не лише на тему прав людини.
Угу. Обговорення обговоренням, але в які от практичні результати все це буде виливатися? Якісь рекомендації, чи, можливо, нові проєкти, от про які ми вже згадували?
Так, головна наша місія – це просувати активну молодь, показувати їм власними прикладами, що не потрібно боятися реалізувати власні проєкти, не потрібно боятися змін, потрібно робити, навіть, як би воно казало, здавалось, невеличкі внески з, наприклад, своїх містечок, громад, області, а потім вже й всієї України. А, тому наша місія – це просувати, показувати молоді, щоб вони не боялися бути активними.
Ну от перед тим, як розпочати роботу в Чернігові, ви, ви пройшли навчання у Львові. Про що там говорили? Ну і чому вас, власне, називають агентами змін, Богдане?
Е, ну, в першу чергу, агенти змін, тому що ми прагнемо до змін, це сто відсотків. Е, те, що ми якраз ті початківці демклубів в наших своїх містах, Чернігів, Суми, Полтава і багато інших міст. У майбутньому це планується розвивати взагалі по всім містам України. Зараз, на жаль, тільки, в, ну, скажімо так, в обласних центрах, в основних таких.
Ще хочу додати до Олени те, що це безпечний простір, і додатково це ще є е, саморозвиток, обізнаність е, молоді, щоб розуміти, що взагалі коїться, щоб навіть людина, якщо е, не може висловитись своїм друзям чи батькам, то вона може спокійно висловити свою думку у нас на ДемКлубі. Ми обов'язково обговоримо це без, без ніякого булінгу і тому подібне. Тобто, як то кажуть, welcome.
Це дружнє середовище таке.
Да, да, все правильно.
Угу. Ну і оскільки мережа ціла таких демклубів по країні, ви якось між собою плануєте спілкуватися?
Ну, звичайно, у нас буде обговорення навіть після кожного формату. Перший формат в кожному місті в різні дати. В майбутньому будемо якось комунікувати, обговорювати. У нас буде виправлення помилок, обмін досвідом, які, з якими проблемами зіштовхнулися. Тобто, ну, ідеально все провести в будь-якому разі не вийде. Всі, помиш, всі навчаються на помилках, хтось на своїх, хтось на чужих. Але, ну, після того в нас ще планується офлайн-зустріч вже безпосередньо у Львові через деякий час. Е, якщо конкретно, то це після чотирьох форматів проведення, приблизно через чотири місяці. Будемо сподіватися, що все вийде, що будемо рухати країну далі разом, розвивати демклуб, е, демклуби в різних містах, е, розвивати демократію, поширювати її ще більше. І будемо сподіватися, що буде ще більше активної молоді.
Ну, а як часто ви плануєте збиратися? І хто із студентства, а можливо і не тільки студентська молодь, може долучатися до роботи демклубу?
Взагалі в нас планується кожного місяця під час навчального семестру. Перше, це буде, так, як Богдан вже зазначав, чотири формати. Вони мають відбутися в найближчі чотири місяці. Наприклад, перший буде першого квітня. А, тому а, це буде перший формат. Наступний буде приблизно через місяць, можливо, через двадцять днів. Ну і так до кінця цього навчального семестру. Хто може долучатися? Може долучатися активна молодь, студенти, які не пов'язані з курсом «Демократія від теорії до практики», та просто звичайна активна молодь, якій цікаво просувати демократію.
Угу. Ну і таке запитання вже на завершення нашої розмови. Оця спільнота, яка формується на базі демклубу, вона тимчасова, от поки студенти навчаються, чи ви плануєте триматися разом і бути агентами змін, скажімо так, і в післявоєнний період, і надалі?
Ну, те, що я хочу сказати, те, що час покаже, наперед загадувати не завжди виходить. Але те, що можу сказати, засновники Йода, вони, вони починали взагалі свою діяльність ще студентами. Ще, ну, в нашому віці, можна сказати. Але зараз їм вже по двадцять п'ять років, вони вже давно не навчаються, тобто займаються цим пропагандують демократію, в гарному сенсі пропагандують, одразу хочу наголосити, без негативу, і розвивають в певних містах поки що, в деяких регіонах свої думки, створюють безпечний простір, тим паче ми також їздили, в якомусь нові знайомства, новий досвід, ну і безпосередньо нові знання.
Хочу додати, що а, ми вже є членами громадської організації «Йода», тому а, не на найближчі чотири місяці ми будемо з ними співпрацювати, а й плануємо в подальшому.
Ну що ж, ДемКлуб у Чернігові починає працювати, а взагалі це локальна мережа клубів, які гуртують активну та амбітну молодь, що творить зміни, поширює принципи демократії та прав людини. І головне, творить спільноту активних громадян у своєму місті чи населеному пункті, від яких, як би це можливо пафосно не звучало, залежить майбутнє нашої держави. Тож побажаємо нашим гостям, студентам Олені Шинкаренко та Богданові Савенку та завідувачці кафедри філософії і суспільних наук Національного університету Чернігівська політехніка Наталії Шакун, успіхів на цьому шляху і перспективи. Дякую вам за розмову, а слухачам за увагу. На все добре.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую, на все добре.